У мене в руках указка. Сьогодні урок, як посадити катальпу, щоб вона прижилася. <laughs> Коротше, що нам для цього треба? Людина е, в мене по сусідству в сусідньому селі живе, порекомендувала мені, як його правильно посадити. Ми його підживимо на дно лунки, ми кинемо оцю штуку нітроамофоска. <laughs> Але самий головний аспект, оцей ґрунт, з яким викопана та катальпа, покажи. Там багато ґрунту, ми його будемо по мінімуму трогати, щоб корнева система залишилася в нас ціленькою. Отож, що ми робимо? Спочатку беремо е, торфосуміш або субстрат, перемішуємо гарненько з піском і з цією землею, що викопана. Чому я так заморачуюся? Просто треба розуміти, що ось як ми з вами розмовляли, тут був схил. І ми сюди навозили глина і різний, е, ну я б не сказав побутове сміття, але така земля, яка непригодна для живності. Коротше. І тому його треба для початку росту гарно удобрити. Ми беремо субстрат, перемішуємо з цією землею і піском, і обов'язково додаємо до води е, іноділ масляної кислоти. Коротше, укорінювач ми додаємо і обов'язково додаємо грінат. Отако, отаких пакетиків, це не реклама, щоб там не вякали, підійди ближче. Е, отаких пакетиків нам потрібно два штуки на десять літрів. Отож, ми його зараз розірвемо, додаємо два пакетика укорінювача у воду і будемо його гарненько проливати. І потім ми обов'язково беремо, друзі, грінат для рослин. Він дуже класний і ми з ним взагалі часто користуємося, тому що він підходить як і для птахів, є серія, так само і для рослин. Не жаліємо, він на основі гуматів. Ми його наливаємо, гарно перемішуємо. Потім це все, виходить, засадюємо і гарно проливаємо оцею сумішу. І в нас рослинка, хоч і сокорух мінімальний, але рослинкам буде все необхідне для росту. І весною воно буде гарно приживатися. Ну, я надіюся на це. Отож, весь процес, який ми будемо робити далі, дивіться у наступному відео.